От я йду пасти овечок, баранів і кіз, і козлів. Три козла, сім чи вісім кізочок, сім кізочок. Молоденькі кізочки є. Вон молоденька поскакала, ще цицьок немає. А це баранчик з яйцями. І Вадик сказав, щоб я рівно в 17:30 загнав, бо він мені щось зробить. Ми жінці такій москальки допомагаємо. Яму вирили, там був штир такий, я його витаскав, йому в машину запхав той штир. А він ще кричить на мене. Вона дала рукавиці. Ну не той, там він хоче палку закріпити, брус такий закріпити в неї в колодязі. І свариться, що я йому щось мішаю. Не то сверло взяв, я винен. Лопатою мене в підборіддя стукнув, я винен. У нього в усьому я винен. Я винен, що я розмовляю багато, тому що я знаю, що дружина Володимира Великого, Анна, привезла три ікони роботи Луки. Ще дві ікони лишились в Греції, ну, вірніше, одна в Греції на Пелопоннесі, а одна ікона на Афоні. Гречанка в VI столітті все сталося. Гречанка знайшла цю, он серек коза. Ні, щось їсть. І от гречанка знайшла цих, як це називається, ікону, злякалась, відпустила в море. Ікона випустила біле світло і червоне. Поляки кажуть, що якийсь Ковальський, я Ковальський, з'явилась, вон сосну їсть біла коза. З'явилась Ісус Христос їй з'явився. І випустив два промені, брешуть. І Чистоховська, яку вони вкрали в нас, в них там таке столпотворіння, а на Пелопоннесі ми були там на горі, де джерело це, де пастушка знайшла. Там такі, як то кажуть, ці, сонце зайшло, біла коза, вона любить горішки, зараз їй дам десь. Коза, на, козочка, на горішок. Вона в мене з рук їсть горіхи. О, бачите? Біла козочка. Молока не дуже дає. А друга біла козочка вже вагітна. Дам ще сірій. На, сіренька козочка. Сіренька.
Сіренька, на, на, на. <laughs> Ах, нагла. Нагла біла коза. Баранчик, баранчик. Відганяє всіх. Гарна козочка, гарна. Вадік в шутку казав, щоб я її. Як це? У нас в зазимі є такі, в чоботи вставляє. Вон ця вагітна їсть сосну. А ці щось. А я їх буду пасти, де вони самі хочуть. Я не буду їх нікуди гнати. Хочуть тут, хай пасуться тут. Не буду гнати нікуди. О. Бачите, які кози. Ну, розумні створіння. Жах які розумні. А одна така з чорною полосою вчора вперлась, її треба було за роги тягнути, не хотіла йти в загін. А бачите, на двох ногах стоїть і їсть. Зараз її зламаю. На, на. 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 На тобі. На. Баран такий здоровий, красивий такий баран. Здоровий. Козочка, козочка, козочка. Він каже, вони мене бояться. Нічого вони мене не бояться. А ця вже така вередлива, на, на. Вона не хоче. Хоче горішка. Ну на тобі горішка. Хочеш горішок? На. На горішок. О, сама хоче їсти. На. Горішок. Горішок, горішок. Горішок. Вона зростом вища від мене. Це Вадик їх двох маленьких привіз в ящик. Зараз він боїться їздити. Даш мені молочка. Даш сьогодні молочка? Ти гарна козочка, даш молочка? А ну. Ну от від горішків даш мені хорошого молочка. Вон, козел хороший.